Дірява справа. В народний контроль звернувся мешканець вулиці Личаківської, 211. Чоловік розповів, будинок, в якому він мешкає, стіна в стіну межує з магазином. Кілька місяців тому магазин під'єднували до електромережі і в фасаді будинку 211 продовбали діру глибиною в пів стіни. По інший бік муру квартира пана Олександра. Чоловіка непокоїть такий стан речей. За його словами, через дірку квартира буде промерзати, тому залишати її не можна.
Мені пробили такі ніші в стіні. От я звертався в ЛКП з просьбою відмінити дозвільне рішення і замурувати ті ніші, тому що вони спричинять промерзання моєї квартири.
Від комунальників пан Олександр отримав повідомлення, що діру залатають. Та незважаючи на це, отвір вже кілька місяців залишається відкритим. Журналісти народного контролю разом з паном Олександром прийшли з'ясовувати ситуацію в ЛКП 507. Начальник Наталя Костик на камеру пообіцяла, ситуацію бере під контроль та проблему вирішить.
Дане питання ми будемо вирішено, обіцяю вам. Ми звернемося з листом щодо створення комісійного обстеження правильності підключення до тих електричних мереж і чи взагалі було правильно продовбувати отакі ніші в стіні. Буде створена комісія, вийдемо на дану адресу, будемо приймати.
Народний контроль відстежуватиме ситуацію. Через тиждень ми приїдемо і перевіримо, чи дотримали комунальники свою обіцянку. Інна Березніцька, Павло Войтович, Народний контроль, телеканал ЗІК.